Коли на ринку Керченський відкриють супермаркет і який саме?
М, Дивіться, там буде м, великий потужний супермаркет, е, основний напрямок якого буде пов'язаний з господарчими товарами.
Мгм.
Це у нас компанія, яка е, м, переселенці, вони приїхали з Сум до нас, тут уже оселилися, будують. Вони планували це зробити навесні, але опять-таки брак е, будівельників, е, мабуть, ще щось там чогось бракує. Да? Ну, весна вже точно ні, може влітку, може восені.
Мгм.
Ну, вони там працюють, да. Не, не дуже швидко, повільно. Більш того, вони там соціальний внесок свій зробили, дитячий майданчик, тобто вони налаштовані серйозно, але як буде відбуватися, будемо спостерігати. Тобто це при- приватна справа тих осіб, які зараз там вони є засновниками і власниками.